Подія року в українському медіапросторі. У дві тисячі двадцять п'ятому році трансформації – це частина шляху кожної особистості. Parampara запрошує вас приєднатися до цього захоплюючого процесу. Шукаєте баланс між духовним та матеріальним? двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого квітня наша велика Parampara родина готує масштабну безкоштовну трьохденну онлайн-конференцію «Карма. Гроші. Медитація. ТРАНСФОРМАЦІЯ». Ця конференція не просто подія, це три дні глибоких усвідомлень, нових можливостей та перевірених інструментів, які допоможуть вам досягти вищого фінансового рівня без втрати внутрішньої гармонії. І це ще не все. Ексклюзивний виступ від автора бестселерів Брайана Трейсі. А сам Майкл Роуч, наставник світових лідерів, буде виступати для вас наживо. Серед спікерів конференції майстри духовних практик, експерти у сфері фінансів та бізнесу, коучі, що допоможуть вам вийти на новий рівень. Погодьтеся, таке неможливо пропустити. Участь у конференції за попередньою реєстрацією. Пишіть слово «карма» в коментарях.